Цієї ночі московити масовано атакували дронами і ракетами енергооб'єкти України у 8 областях. Били по Бурштинській і Добротвірській ТЕС, електростанціях і підстанціях систем передачі і розподілу електроенергії. Через удари по ключовим високовольтним підстанціям, які забезпечували видачу потужності атомних енергоблоків, усі АЕС були вимушено розвантажені. В Україні ввели 5 черг аварійних відключень. На сході і півночі діють спеціальні графіки. У Києві світло дають на 1,5-2 години. Укренерго запросив аварійної допомоги від Польщі.
Володимир Зеленський вважає, що росіяни цілеспрямовано вдарили по об'єктах, від яких залежить робота атомних станцій, що ставить під загрозу не тільки нашу безпеку, але й спільну безпеку регіону та Європи. Також президент повідомив про жорстку розмову щодо роботи мобільних вогневих груп. Керівники областей, повітряні сили та Міністерство оборони найближчими днями мають забезпечити додатковий захист областей, каже Володимир Зеленський.
Цієї ночі росіяни били в тому числі по об'єктах, від яких залежить робота атомних станцій. Це небезпека і для України, і для всього нашого регіону, і для Європи. Сьогодні блоки наших українських атомних станцій зменшили генерацію. Один блок автоматично відключився. Це такий рівень ударів, який жоден терорист в світі собі не дозволяв. Росія повинна відчувати відповіді всього світу, усіх тих, кого справді цікавить безпека. Росія повинна демонструвати, що для них не тільки такі удари та війна мають значення, але і перемовини, які тривають, які мають дати результат.
Усе частіше на дверях улюблених кав'ярень, салонів, де звикли стригтися, і пекарень, звідки несли додому свіжу випічку, ми бачимо зараз оголошення «Здається, в оренду». Малий бізнес цієї зими буквально вигорає разом із паливом у своїх генераторах. Втриматися на плаву вдається далеко не усім.
Але українці вперті. Ми знаємо, якщо світло не гасити, морок відступить. Наша Вікторія Дмитренко проїхалася столицею, щоб перевірити, як у темряві і холоді працюють ті, хто вирішив не здаватися. Дивімося разом, можливо, це надихне і когось з вас.
Ви теж помітили, як по місту побільшало оголошень «здається в оренду» або «заклад тимчасово не працює». В соцмережах власники все частіше пишуть «ми не витримали». Тож як воно тримати власну справу зараз? Перевірю сама. Починаємо. На Подолі у невеликому салоні майстриню Руслану ми якраз застали за роботою. Клієнтка в шапці та закутана в плед. Зима зимою, а педикюр не чекає.
І не здаються, я кажу, може не будемо? Ні, будемо.
Аби самі не замерзнути, Руслана вдягає термобілизну, кофти на флісі та сліди з підігрівом. Робота, каже, без світла робиться довше, а прибутки стають стрімко меншими.
Да, наполовину менше. Я працюю тільки до обіду, тому що я тут, якщо ще постою ще години дві, то <laughs> вже все. Працювати незручно зовсім.
Ще й витрати додаткові, обігрівач тут поки замість декору. А ось так виглядає місце майстра.
З маленької помічника підстанції, яка є всі USB-шні штучки, їх вистачає в повному цьому. От лампа, світиться все. Даже тяне фрезер і даже тяне лампу на звичайному світлі.
Поки Руслана робить манікюр, рушаємо далі. Буквально за кілька кварталів від салону сумний краєвид. Ще місяць тому тут горіли вогники різдвяного містечка. Тепер ятки розбирають, торгівля завмерла. Впритул до цієї зимової пустки працює кіоск із шаурмою. Продавчиня Людмила бідкається, торгівля зараз геть ніяка.
Ну, за рахунок того, люди втратили можливість купляти, тому що в них роботи немає. І ми втратили можливість надавати їм продукцію свою.
А як із бізнес-можливостями в інших районах? Їдемо далі. З Подолу на сумнозвісну Троєщину. Тут енергетична ситуація, певно, найгірша в країні. Заходжу в невеличку кав'ярню. Бариста Марина каже прямо, працюють зараз на генератор. А це 30 тисяч гривень на місяць.
Ми виживаємо, ми працюємо на бензин.
І те, що заробили?
І те, що ми заробили, ми витрачаємо на бензин, на податки і на електроенергію, тому що коли вона з'являється, ми починаємо прогрівати приміщення.
Це ось перша історія, це якраз екофошка, який живить мені апарати, знову-таки освітлення. І з вікна можна ще побачити. Це от якраз генератор з красивою рожевою стрічечкою, і він живить мені ось саме цей калорифер.
Максимально освітлює та гріє свій кабінет косметологиня Світлана. Все заради клієнтів. І хоча більшість гаджетів придбала раніше, витрат, каже, з появою генератора стало відчутно більше.
Чесно зізнаюся, я періодично рахую, мені стає неприємні мої підрахунки, і тому я така просто забиваю, їду на заправку, купую бензин і далі, як то кажуть, живу.
Зрештою, коли клієнтка гріється під електроковдрою, цифри в блокноті відходять на другий план. А нам час перевірити перукарське крісло.
Що ми сьогодні робимо?
Фарбування, як завжди.
Добре, корені, да?
У своєму салоні Софія теж пристосувалася працювати без світла. Та й це ще не все. Нещодавно, каже, фарбувала блондинку, і тут бах, немає світла, а за ним зникає і вода.
Ну, слава Богу, ми люди запасливі, у нас була і в кулері вода, і чайник є, яким можна нагріти так само від генератора, тому що світла нема.
Ну і якимось таким чином ми зробили все.
І поки ми пишемо інтерв'ю, в салоні стає темно.
Тепер ми можемо разом подивитися, як що ми робимо, коли вимикають світло. Ми включаємо хоча б невеличку лампу, щоб було видно, і йдемо виносити генератор.
10 літрів для цього німця, каже Соня, вистачить рівно на 7 годин. Тож робочий день триває. Щоранку вони знову тепло вдягаються, борються за кожен градус, розмотують дроти та запускають генератори. Часто працюють у нуль, але власну справу не кидають, бо вірять. Поки вони не вимикають світло, у місті точно не стане темніше. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
1126 будинків лівого берега Києва залишаться без опалення до кінця зими, і майже усі вони – висотки Троєщини.
Тепло до них повернеться тільки після ремонту розбитої росіянами Дарницької ТЕЦ, а на то піде щонайменше 2 місяці. І це задача із безліччю зірочок, бо щойно комунальники відновлюють опалення, а енергетикам нарешті вдається скласти графіки відключень, Росія завдає нового удару.
Від понеділка Київ знову накриють морози, і щоб люди у будинках без опалення не померзли, Київ увів спецрежим електропостачання. Якщо нема опалення, то бодай світло має бути щонайменше 18 годин на добу, щоб зігрітися електрообігрівачами.
Але чи потягне розбита генерація таке навантаження? Бо головна мета Кремля незмінна – знеструмити і заморозити столицю країни, яка відмовляється скоритися. Як тримаються кияни? Дивіться.
У багатоповерхівці на столичній Троєщині світяться лише кілька вікон та поодинокі гірлянди. Півторарічний Богданчик тримає телефон із ліхтариком, а його мама Юлія тягне візочок у темний під'їзд. Електрики немає, тож і ліфт не працює. Підніматися до квартири, а це шостий поверх, доводиться сходами.
Декілька разів на день навіть буває таке, що з малим просинаємося зранку, йдемо на вулицю, ну, бо дитині треба воздух, повітря свіже. Йдемо на вулицю, заходимо по дорозі в магазин, купляємо продукти, піднімаємося на шостий, отак, сходами. Потім йдемо знову десь на вулицю, погуляємо і вертаємося опять додому.
І так день у день. Щоб вийти на вулицю, жінка вдягає сина немов капустинку. На хлопчикові теплий комбінезон, шарф, плед та вовняний конверт. За межами квартири зимно, але і вдома родині зігрітися не вдається.
12 десь градусів, 10 буває. Зранку просинаєшся на підвіконні льдінки, такі невеличкі, але вони є. Ну, тобто, при тому, що навіть є опалення.
Мати везе малюка до польової кухні.
Дуже слизько, дуже слизько.
Волонтери роздають тут готові страви, розливають суп у пластикові контейнери. У черзі за їжею людей чимало. Для багатьох це чи не єдина можливість поїсти гарячого. Готувати вдома вдається не завжди. На Троєщині багато будинків з електроплитами.
Ну, певно, я не сама така зараз в країні. Зараз немає світла цілий день, немає на чому дитині зварити поїсти. Ну, тобто, все як у всіх. Дуже важко.
А ще, каже Юля, важко з усім справлятися самотужки. У жінки двоє синів – молодший Богдан і 11-річний Даня. А чоловік служить на Запорізькому напрямку, тому жінка вимушена долати побутові виклики без допомоги.
Третя коляска вже. Поміняла третю коляску, бо коляски ламаються на ступеньках, як на собі тяну дитину, коляску, продукти. Чоловік на війні, все зараз змушена робити сама.
Холод і темрява виснажують. Щоб спати було тепліше, доводиться щось мудрувати.
Тоже утепляємося, клеїмо. В хаті холодно. Вчора купляла рулон, поролон, точніше. Перла теж з коляскою, поролон такий здоровий. Так виживаємо, не живемо, просто виживаємо.
Це те, що переживають сотні тисяч людей по всій Україні. Російська армія знову і знову б'є по енергооб'єктах, знищуючи теплоцентралі та підстанції, руйнуючи те, що вже кілька разів встигли відремонтувати.
В Києві складно і по деяких аспектах найскладніше, ніж в інших наших містах. Фактично з усієї країни додаються сили, щоб підтримати столицю. Уряд України збільшить всі програми підтримки людей, і тільки теплових пакунків видадуть близько 100 тисяч.
У частині будинків тепло ненадовго вдалося повернути, але черговий обстріл перекреслив зусилля комунальників. Десь довелося злити теплоносій, а в деяких не встигли. Через холод замерзли і полопалися труби.
Льод, пожалуйста, ось. І то це ж то, що ще протопили його.
Більше тисячі багатоквартирних будинків у столиці без опалення. Найскладніша ситуація на лівому березі, у Дарницькому та Дніпровському районах. Саме їх частково забезпечувала теплом зруйнована російськими обстрілами Дарницька ТЕЦ. В уряді вже попередили, відновлення теплопостачання у цій зоні найближчим часом не очікується. Можливо, люди залишаться без опалення до кінця зими. Для підтримки мешканців у місті працює понад 1500 пунктів незламності. Частину з них підключили до пересувних котелень. Також планують забезпечити покращені графіки електропостачання для будинків без опалення, щоб мешканці могли користуватися електрообігрівачами. Євгенія Терещенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.